21 вересня на календарі – День миру, а Україна у вогні. Боже, війну відверни, на нашу землю спокій поверни. Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни, і просить вся моя шкільна сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну. Сьогодні, за рішенням ООН, відзначається Міжнародний день миру. Починаючи з 2002 року, Міжнародний день миру щорічно відзначається 21 вересня. Мир – головна цінність для будь-якої людини. Захищати його ідеали, зміцнювати дружні відносини між державами, спільними зусиллями працювати для досягнення миру в усьому світі – це основні принципи, якими керувалася ООН, заснувавши це свято.
Доброго вечора, ми з України.
Із давніх давен символом миру вважався білий голуб. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чистоти, чесноти, радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість.
Стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Нехай голуби принесуть мир та спокій нашій батьківщині, припинять кровопролиття та страждання тисячі українців. Нехай ці голубки повернуть додому батьків, синів, чоловіків та братів, щоб спокій запанував у душах та серцях людей, у кожній українській родині. Миру вам, миру Україні, миру усьому світу!